березня працювала законодавча платформа, на якій за різних причин українські захисники, які здійснили СЗЧ, тепер ці три букви знають всі самовільне залишення частини, мали можливість відновитися повністю у всіх своїх послужних правах. Мали таким чином можливість постукатися до підрозділу, який би вони хотіли продовжити і відновити свою службу і захист батьківщини. І ось як це виглядає в Нацгвардії України. Такий своєрідний підсумок, як бійці з СЗЧ в Нацгвардію повертались. Давайте дивитися. Що в СЗЧ? Та й чекав можливості, була можливість повернутися без кримінальної відповідальності. Та й вирішив спробувати свою удачу, так скажемо так. І попав у Національну гвардію. Зараз в моєму підрозділі проходять шість військовослужбовців підготовку, які повернулися з СЗЧ, зі Збройних сил. Роботу з даними хлопцями проводив я частково особисто і відбрав їх свій підрозділ, спираючись на їхні фізичні можливості, на їхні знання, на їхній досвід, на їхні взагалі бажання. Проходив службу в ЗСУ чотири роки відслужив. Взагалі родом з Волновахи, Донецька область. У Донецькій області без ротації 2,5 роки. Захищав свій дім у, довгий час. Я повернувся якраз в цей період, коли була можливість типу, повернутися без кримінальної відповідальності. Тут командування і в загальному побратими дуже добре відносяться до нас. Думав, що буде час. так як все звичайно, покинув частину, не знати, що за людина, і тому подібне. Але дуже, дуже добре всі ставляться. Зараз вони проходять. Спільну підготовку з моїми військовослужбовцями мого підрозділу, вони якісно і швидко входять в нашу сім'ю. Вони діляться досвідом з моїми хлопцями. Мої хлопці діляться досвідом з ними. Так як більшості хлопці, ці мають якісний і хороший бойовий досвід в різних сферах: є штурмовики, є мінометники, є хлопці, які займалися дистанційним мінуванням, є звичайні пілоти в піві. Вони дуже добре доповнюють мій підрозділ в якості бойової одиниці. Ну, В принципі, я попав в дуже гарну частину, відноситься дуже добре. Ну і в принципі, ставлення. ставлення добре. Дані військовослужбовці пройшли базовий курс підготовки. Він є один для всіх. В незалежності, чи має даний військовослужбовець бойовий досвід, чи він його не має. Далі, після проходження базового курсу підготовки, він стає на повне забезпечення частини, отримує грошову. Винагороду, так як отримують всі інші військовослужбовці Національної гвардії, отримує повноцінне речове забезпечення, повноцінне продовольче забезпечення і, відповідно, всі, весь інший соцпакет, який отримують військовослужбовця Національної гвардії України. Він присідає, ти просто стоїть ну так. Трошки не в новинку, так то, все, бо, тому що там я був в привдушній частині штурмовиком, а тут обороніть рідна частина. так трошки є. Yeah. Навіть напевно більше страх, якийсь є, бо, тому що ніколи в обороні не сидів, там, може від два рази в обороні сиділи. Усі військовослужбовці, котрі вчинили СЗЧ до 29 листопада, 2024 року, мають право прийти у лави Національної гвардії України повернутися дійсним на військову службу, якщо вони чинили тільки один випадок СЗЧ. Вони приходять до нас через е, органи національної поліції, звертаються в органи національної поліції, органи національної поліції їх доставляють до нас. Вони прибувають до нас в частину. Після пройденого етапу певного алгоритму, який відбувається, з оформленням документів, постановки їх на всі види забезпечення, відновлення там, грошового забезпечення, відновлення там, речового забезпечення. Вони ну, якби, військовослужбовцями Національної гвардії України і в подальшому будуть проходити службу в лавах Національної гвардії України в різних підрозділах, які в нас. Дані військовослужбовці є хорошим прикладом тих хлопців, які, незважаючи на свої якісь причини, з яких вони пішли все СЗЧ, можуть бути різноманітні причини. Вони далі вертаються в лави Збройних сил, в лави Національної гвардії України і далі мотивовано продовжують виконувати бої завдання. Саме цим вони є прикладом для всіх інших. Я правда би повертатись в принципі, до, до, до лавингу. Можна тут проводять ротації, тут все справа. Тому що ми захищаємо свої домівки, а вони пішли, просто хочуть не, нас ту домівку е, знищити. Ми маємо дотиснути, це обов'язково дотиснути ворога.